Ви на каналі Лише ФАКТИ. Тут лише перевірена інформація і нічого зайвого. Підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. А ми починаємо. Ось п'ять найбільших катастроф в історії людства. Лише ФАКТИ. Факт перший. Землетрус у Шансі, Китай, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. двадцять третього січня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року в китайській провінції Шансі стався найсмертоносніший землетрус в історії. Його магнітуда сягала восьми балів. Загинуло близько восьмисот тридцяти тисяч людей. Факт другий. Цунамі в Індійському океані. дві тисячі четвертого року двадцять шостого грудня підводний землетрус магнітудою дев'ять цілих одна десята бала спричинив гігантське цунамі. Хвилі висотою до тридцяти метрів знищили прибережні міста у чотирнадцяти країнах. Загинуло понад двісті тридцять тисяч людей. Факт третій. Виверження вулкана Тамбора тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. У квітні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в Індонезії вибухнув вулкан Тамбора. Це було найпотужніше виверження за останні тисячі років. Загинуло близько сімдесяти однієї тисячі людей, а наступний рік став відомим як рік без літа через глобальне похолодання. Факт четвертий. Пандемія чорної смерті чотирнадцятого століття. Між тисяча триста сорок сьомим і тисяча триста п'ятдесят першим роками Європою поширилася пандемія бубонної чуми, відома як «Чорна смерть». Вона знищила приблизно третину населення континенту. Загинуло понад сімдесят п'ять мільйонів людей. Факт п'ятий. Вибух у Бейруті дві тисячі двадцятого року, четвертого серпня, дві тисячі сімсот п'ятдесят тонн аміачної селітри. Загинуло понад двісті людей. Поранення отримали тисячі мешканців, а значна частина міста була зруйнована. Це були п'ять найбільших катастроф в історії людства. Лише перевірені факти. Пишіть у коментарях, яку подію ви вважаєте найстрашнішою, та підписуйтесь на Лише ФАКТИ, щоб завжди знати головне без зайвого.